Яблуко 10, банан 2, 24, картопля 6, морква 7, продукт 34, гриби 8, виноград 7, сосиски 36, рулетик 6, батон 8, 2 сырка 15, 169,50. Така мила криша з казки, покрита мхом. 7:30 ранку відключили світло, це що, скоро? Хотіла там пройти, але мужики страшновастенько. Куда ты, тропинка, меня привела? Осінь, осінь, пізня осінь. Скульптура. Було три ведмедя. Туман над рікою. Уточки там перейшли на зимовку. 8 годин. Ходять трамвайчики. От такий старенький трамвайчик, майже пустий, час пік, люди. Чого не йдете на роботу? Оце скоро. А то була нова пошта.
Поїзда, поїзда. Там лежачий поліцейський, машини зупиняються. Моя любима електричечка йде у центр. Я мрію про Атлантичний океан, а оказується, з Африки туди тече каналізація. А реальність моя ось така. Отакі мрачні люди йдуть на роботу. А інші спиваються, йдуть в генделик похмелятися. А собачку в 19:30 на Янтарній, мальчик рижий, білий, такса. Чи потеряшка. Хтось риється в мусорки і здає бутилки. Немає світла вже 2 години. Читаю Чернишевський «Що делать?». Мені так подобається, коли от так от закрашено. Що люди всі знімають? Я не пойму, зараз піду подивлюся.
Знайди купу ненависті у мене в ДНК. Знайди хоч трішки жалості, це марно, це дарма.
Як гарно сідає сонце.
Було завдано удару іранським безпілотником. Четверо постраждалих, загиблих немає. Територія логістичного підприємства у Дніпрі.
Газорозпредільчому, там, так скажемо, вузлі. Сказали, що на 3-4 дня не буде газу в определенному районі. Я вважаю, що це перше тестування, як проживуть люди без газу. Ніхто і не сумнівався, якщо світло будуть вирубати, то будуть вирубати і газ. Так що будьте обережні, будьте уважні, купляйте генератори. Все, іншого вам не можу нічого порекомендувати.
Російські окупаційні війська тероризували нашу Дніпропетровщину. У Дніпрі ворог влучив в логістичне підприємство, внаслідок чого виникла пожежа на площі 3000 квадратних метрів. До ліквідації наслідків у нас були залучені 39 рятувальників та 10 одиниць пожежно-рятувальної техніки. На місці події вогнеборці врятували чотирьох працівників підприємства. Це чоловіки 19, 32, 34 та 45 років. Зараз всі постраждалі перебувають у лікарні, троє з них знаходяться у важкому стані.
О, іди сри, господи.
Якось так. Як тут чарівно, я не очікував вообще, як красиво.
Шахедів. Складність пожежі полягала в тому, що в складське приміщення дуже було велике пожежне навантаження та швидке розповсюдження пожежі.
Поранено чотирьох працівників логістичного підприємства. Вони в реанімації, двоє чоловіків у важкому стані.
Всі вони отримали ушкодження, минно-вибухову травму, політравму. А політравма – це значить ушкодження декількох органів та систем, травми грудної клітини, черевної порожнини, переломи кінцівок і є травмування магістральних судин нижньої кінцівки. Декого з них оперували.
Всього вночі у Дніпро прилетіло 8 дронів «Камікадзе». 5 з них знищили наші сили ППО. Ксенія Штомпель, Павло Черненко, Дніпро Ньюс.
Чистоти води, судячи з того, що там знаходяться якісь ящики, от можна сказати, що вирощують креветку.
Оглядаючи відео, зняте мешканцями, такий висновок робить Роман Новіцький. Креветок чи ракоподібних вирощують якраз за таких умов при температурі вище 25 градусів. Професор аграрно-економічного університету додає, вирощування аквакультур у нашій країні часто густо відбувається підпільно через високі податки і вартість енергоносіїв.
У нас вирощувалась риба, наприклад, для промислових цілей в рибгоспах. У нас було не менше 10 рибгоспів по області. Але, на жаль, закачати воду – це коштує величезних коштів, це електрика, це люди. І фактично на сьогодні у нас залишилося два гарних діючих рибгоспи.
Те ж саме можна сказати і про аквакультуру. Якщо людина хоче щось вирощувати, то риба виходить золотою.
Будинок з креветками, як його уже прозвали на житломасиві, зведений за програмою «Доступне житло» кілька років тому, однак і досі не введений в експлуатацію.
Какие-то проблемы с ГАСКом, с документами, то есть КП «Регион Лидер» там пытался активно до войны решить эту проблему. Наш гарант Радабанк, мы в него тоже обратились, сейчас ждем ответа, да.
За словами жителів, забудовник та підрядник не розрахувалися між собою і досі, а борги частково віддавалися зведеними квартирами та підсобними приміщеннями.
Часть квартир была передана подрядчику в качестве компенсации, в том числе каким-то образом КП «Регион Лидер» ему отдал подвалы, в которых наши коммуникации и в которых сейчас, вот пользуясь этой ситуацией, когда мы так в серой зоне не оформлены, да, их сдал этот подрядчик какому-то третьей особе, и она там что-то решила выращивать.
З усіх комунальних послуг мешканці сплачують лише за електрику. На інші просто відсутні рахунки. А якщо так, не виключено, що підприємець і скористався безкоштовними енергоносіями, кажуть жителі будинку. У міськраді нам пояснили, у подібних ситуаціях єдиний вихід мешканцям – створювати ОСББ.
Тоді вони можуть в конкретному випадку звернутися до суду для того, щоб в судовому порядку накласти арешт на відповідне майно. Якщо це така діяльність змінює точку роси, з'являється грибок. Якщо така діяльність взагалі хоч якось порушує права співвласника там першого поверху чи наступних, це, звісно, заборонено, оскільки ця діяльність впливає на інших співвласників.
Тим часом басейни з підвалу вивозити не поспішають. Прибрати їх самостійно мешканці також не можуть.
То никак сюда не попадешь. Тут получается еще такая ситуация интересная, как бы у застройщика тут есть квартиры, так? То есть там тоже. И он как бы тоже жилец дома, вот. И у него как бы есть ключ, он, ну это он нам сказал, так? Ну, больше никого его нет.
Поки жителі звернулися до юристів і планують захищати свої права у суді. Тетяна Заєць та Юрій Даницький. Дніпро Ньюс.
Сивогривих вороних і не тільки від ракетних та бомбових ударів, але й від того, щоб вони не опинилися під загрозою голодної смерті, не залишити коней без кормів, адже тварини не можуть подбати про себе самі.
Дуже великий такий успіх, скажімо так, і наш спільний міської влади, тому що ми все ж таки існуємо. І в нас нарешті є можливість годувати своїх коней. І вони зараз у відносному благополуччі живуть. І наші коні тепер по менш мірі нагодовані, і ми знаємо, що ми цей складний період переживемо. Тобто це є дуже важливо, тому що без коней, без їх благополуччя не може бути ніяких змагань, ніякого розвитку.
І діти, вони такі ж, ну, не будуть впевнені, що вони можуть прийти і свою улюблену конячку побачити, і вона не загине в цей складний час.
Якщо нині залишити до кращих часів мрії і прагнення про майбутні спортивні досягнення, наразі у розпал лихоліття війни та потрясінь, які від неї переживають люди і діти зокрема, усім після моральної травмуючої події потрібні підтримка та пошук сили, які здатні вгамувати шок від пережитого. Одним з таких напрямків виглядає взаємодія людини, тварини і природи, адже будь-яке спілкування з конем – це засіб лікування або реабілітації, прекрасний інструмент у боротьбі зі стресами при психологічних і фізичних перевантаженнях.
Коні мають дуже сильний терапевтичний, психотерапевтичний ефект. І діти, коли потрапляють сюди, вони поновлюються, і взагалі всі люди, да? Тобто вони відчувають внутрішню безпеку, внутрішню стабільність, коні діляться своїм позитивом. Да? І наоборот, діти зараз, може, стали навіть більше, активніші. Ті діти, що не поїхали, вони активніше зараз посіщають ці тренування. І батьки навіть кажуть, що ці коні – це дуже величезний ресурс спокою для дітей, які знаходяться в такому ж стресовому емоційному стані. Це стосується і дорослих також, і військових. І ми також розуміємо, ми знаємо по собі цю терапевтичну дію, да, на собі. І ми зараз навіть розвиваємося в плані розвитку іпотерапії, ну, такої справжньої, яка долучає до себе також спеціалістів. Тобто ми зараз підбираємо команду, да, які будуть працювати, тобто це і лікар, і психотерапевти, да, і люди повищують свою кваліфікацію, які вже працюють з кіньми і мають тренерський досвід. І ми сподіваємося, що в нас буде великий, дуже цікавий і дуже корисний для країни і для міста проєкт.
До іпотерапії з метою досягнення стійкої ремісії та соціальної адаптації у вигляді догляду за кіньми та прибирання і дрібному ремонті стаєнь вже вдалися багато вимушених переселенців, які залюбки на добровільних засадах допомагають школі різноманітними роботами, переважно вихідними, щоб відпочити, насолодитися спілкуваннями з кіньми, погодувати їх і, звісно, покататися верхи. Навчальний заклад відвідують і чисельні групи дітлахів, які не з власної волі залишили рідні домівки через воєнні дії у їхніх містах і селах.
Задоволені залишаються не лише діти, задоволені залишаються також їх батьки. Бо це дійсно неперевершені емоції, які викликаються, особливо коли малечі надають можливість погодувати коней, погладити, а особливо покататися на них.
Можливо, хтось згодом з них закохається в коней і спорт або вже подібне з кимось і сталося. Нині головне, як говорять, все пережити, а погані думки залишити на потім. Наразі потрібно твердо вірити у нашу перемогу і спільними зусиллями її кувати та наближати. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.